Вітання всім глядачам. Коли відбувся ребрендинг каналу «Фактор міста», я говорив про те, що тут будуть підніматися не лише теми соціально-політичні, будемо говорити і про розбудову українських міст, про інфраструктуру і транспорт. В цьому огляді мова піде про Харків та відбудову пошкоджених будинків і не тільки. Харків розташований неподалік російського кордону, і в перші дні війни місто опинилося на лінії вогню. Обстріли харківської агломерації та й самого міста не припиняються й досі. Час від часу по області летять ракети. У Харків також прилітають боєголовки та руйнують будинки, підприємства, інші цивільні об'єкти. Попри перманентну небезпеку, в місті живе багато людей. Влада офіційно каже про цифру більше ніж 1 мільйон осіб. Тому в місті гостро стоїть питання щодо забезпечення функціонування інфраструктури та відновлення пошкоджених будівель. Але міський бюджет сьогодні тягне не тільки нагальні витрати, пов'язані з відновленням, але й фінансує благоустрій. На парки та квітники витрачаються сотні мільйонів гривень, а ще міська казна виплачує дотації комунальним підприємствам за безкоштовні перевезення громадським транспортом. Наприкінці 2023 року міська влада звітувала про те, що за час війни в Харкові обстрілами було пошкоджено понад 5 тисяч будинків, 500 з них не підлягають відновленню. Міський голова Ігор Терехов навів статистику відновлення. Так, за його словами, протягом 2022 року вдалося відновити і модернізувати близько 200 будинків. У 2023 році ремонтували ще 60 будинків. У новому 2024 році планується відновити 167 будинків. Проте ситуація з відновленням не зовсім однозначна. Місцеві мешканці кажуть, що ремонт здійснюється неякісно, в інших випадках взагалі потрібно просто консервувати будівлі до кращих часів. Журналісти Суспільне Харків регулярно пишуть про роботу місцевої влади щодо відновлення пошкоджених будинків. Одна з таких розповідей стосувалася ремонту багатоповерхівки по вулиці Героїв Харкова. Власники квартир кажуть, що після ремонту виявили в помешканнях чимало недоліків. Зокрема, залишилися дірки та щілини в стінах, відсутня електропроводка, панелі без облицювання.
Ось ми їх просили, зробіть, ви подивіться, це ж не я зубами гризла цю стінку. Ось вона, не зроблена. Ось, будь ласка, подивіться. Просили. Вони ж повинні були замазати, мабуть, зробити якусь, ну, дірки, посмотрите. Замазувати самим. Бо так зробили, що замазувалося, наймали людей. Ось по підвіконня були дірки, ви ж бачите, ось воно свіже, позамазали. Вони кажуть, що це не наше. Це не наше. Тисячі 3-4 ми вже потратили. На тільки оце.
Якщо далі щось робити власними силами, потрібна ж електрична енергія.
Скільки коштуватиме проводка, якщо зробити
Ну, біля 30-40 тисяч нам таку цифру видають, якщо ми будемо її будувати за власний кошт.
30 каже.
Тут проживає пенсіонер.
Він дуже хвилюється, хоче вже повернутися, але, на жаль, нема куди поки. Це не входить до кошторису.
Ну, это, я так понимаю, вони прилепили, чтобы те кирпичи, то, чтобы та стена не впала. Вот что. Будет она держать эту стену, кто знает. Не знаю, в общем, расстроена, да не могу. Не знаю, как вам даже сказать. Если труханет еще раз, я думаю, что эти камни упадут по новой. Что они налепили? Вообще, я никак не могу понять. Если вы собрались делать нормальный ремонт, так делайте его. А что же это такое?
Представники профільного департаменту кажуть, що взяли до уваги скарги людей і провели перевірку. Всі недоліки були повідомлені підрядній організації.
Мешканці там кажуть, ми не знаємо, це перекриття впаде чи не впаде. Ми замовили на ці помешкання ще інструментальну експертизу. Тобто приїде експерт, якщо він рахує за потрібне, він виріже там бетон, візьме арматуру, проведе там свої лабораторні дослідження і скаже: так, хлопці, у нас тут бетон норм, там арматура норм, я підписую, що це буде жити, тобто, ну, ремонтно пригодне, його не потрібно там зносити. Ми від себе незалежний технагляд туди відправили. Там завужені проходи до ванних кімнат були, тобто повинні бути 800 проход, а вони зробили 500, тобто їм ця претензія у письменному вигляді направлена, вони їх розширюють до 800. Також друга – це внутрішні відкоси, які вони повинні виконати. І третє, є там власники квартир, де була пожежа, і вони не прибрали там нагар, таке інше. Ну, тобто не прибрали. Підрядник за місяць це все править. Є людський факт, хтось не додивився. Якщо ви хочете це посилити, хтось не додивився. Але хто не додивився, це питання таке. А ось хто це виправить, ніхто не відмовився. Все, у мене нема питань. Стосовно того, до куди доходить підрядник. Підрядник доходить до основних вузлів. Штукатурка, поли, стелі, усе, все, що наразі знаходиться у приватній власності, воно є у приватній власності. Ми не можемо на це витрачати кошти.
Якщо мешканцям цього будинку хоча б відновили стіни, вікна, дахи і частину комунікацій, то багатоповерхівка по вулиці Метробудівників ніяк не дочекається ремонту. Власники житла кажуть, що через пошкоджену плиту перекриття на даху всередину будівлі затікає вода під час опадів. Будівельники у дворі звели кран, але він простояв 3 місяці без роботи і його демонтували. Тендер на проєктування капітального ремонту міська рада провела. Вартість робіт складає понад 500 000 гривень. Згідно з тендером, документація мала бути готова до кінця 2023 року.
Коли розпочнеться ремонт, невідомо. Мешканці розраховували на відновлення даху до початку зими, адже протягом кількох зимових місяців вода від опадів замерзатиме всередині панелей і вони будуть руйнуватися. Тому люди просили міськраду законсервувати будинок, зробити тимчасове накриття від опадів, а відновлення провести за сприятливих умов. Проте чиновники сказали, що не мають коштів на консервацію будівлі. До речі, таких об'єктів в Харкові багато.
Тут очень много вывезли, тут было много кирпича, газоблока навезли. А потом это все начинали вывозить отсюда, убирать. На наши вопросы, почему? Ну, то есть мы же ждем реконструкции дома, а вы же говорили, что выделили на наш дом деньги. Нам говорили, что это просто временный склад возле нашего дома был. Ну, то есть это на другие дома материалы здесь хранятся. Но зима очень пагубно влияет на влажные, скажем так, плиты, она их рушит. Вода в плитах при замерзании расширится и может появиться еще десятка, может и сотни плит, которые порвет, лопнет или превратит в щебень. Поэтому к весне мы приходим на то, что у нас есть готовая уже будет, допустим, как проектно-кошторисная документация, но это совершенно не будет подходить конкретно под наш дом, потому что он полностью изменится после зимы.
На об'єкті, на вашому, на будь-якому. Там перебуває експерт, інструментальщик перед початком робіт. Це, ну, в момент проєктування інструментальщик і проєктна кошторисна група, вони зовсім тримаються за руки. По-третє, є авторський нагляд, є технічний нагляд. Тобто ми пристосовуємося до ситуації, яка наразі у нас є. Ви абсолютно праві, що потрібно було там законсервувати будинок, окремо там якусь там тимчасову покрівлю зробити, там закрити контур. Тобто немає коштів, щоб законсервувати об'єкти, які ушкоджені, тому що їхня кількість, ну, неймовірна.
У травні 2023 року Харківська міська рада уклала 4 угоди на відновлення багатоповерхівок на Салтівці. Загальна вартість угод склала понад 17 мільйонів гривень. Про це повідомив Харківський антикорупційний центр з посиланням на систему «Прозоро». При цьому деякі учасники тендерів пов'язані з кінцевими бенефіціарами, що мають прямий стосунок до міської ради. Тим часом у 2023 році з місцевого бюджету спрямували 972 мільйони гривень на благоустрій міської території. В місті проводяться тендери на послуги з прибирання та підмітання вулиць. Зокрема, за 20 мільйонів гривень у грудні замовили послуги на прибирання та підмітання 253 парків, скверів, елементів благоустрою та вулиць в усіх районах міста. На 2024 рік передбачили майже 1,2 мільярда гривень для фінансування безкоштовного проїзду у метро і наземному транспорті.
Щодо коштів на відновлення об'єктів критичної інфраструктури, то на новий рік передбачено більше 1 мільярда гривень, а на облаштування укриттів у школах заклали 3 мільйони гривень. Тобто розподілення коштів міського бюджету під час кризової ситуації, пов'язаної з необхідністю забезпечення людей житлом і відновленням будинків, виглядає дивно. Чиновники продовжують фінансувати в умовах воєнного стану видатки, що не є нагальними. Це означає, що певна частина коштів просто виводиться з бюджету за налагодженими схемами, як це було до війни. Якщо у вас є свої коментарі до цієї теми, залишайте дописи у відповідному розділі під цим відео. І також хочу нагадати глядачам про те, щоб ви не забули підтримати цей канал, залишайте вподобайки або підписуйтесь на канал. Також нагадаю про те, що ви можете підтримати цей ресурс за допомогою донатів. Всі реквізити є в описі відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе.